На рахунок цукру, в цілому, за будь-якого врожаю, ось осінній сезон — це період мінімальних цін на цукор, якщо брати рік.
Тоже 900 грамм.
Ну, цілком логічно, так? Треба швидко оновити поточні ресурси, кошти поточні, відповідно, реалізується більше продукції, як переробниками, так і самими аграріями, які отримують за здані цукрові буряки. Тому, якщо ми беремо вихідну точку, яка зараз є цінова, знову ж, ще раз навіть підтвердили з точки зору прогнозу погоду, не буде менше. Ну, якщо не буде, не дай Бог, форс-мажору, не буде менше цукру.
Не буде, не буде.
І баланс все рівно буде профіцитним. Тому до фактично червня, до травня наступного року. Чому травня? Тому що в травні вже відомі посівні площі на наступний рік. Якщо вони будуть катастрофічно малими, це все рівно навіть при наявності цукру може вже ажіотаж створювати на літо, так? Хоча маркетинговий рік ще не закінчиться. До травня наступного року передумов, якщо не буде суттєвого втручання держави, у держави є інструмент цінового регулювання по цукру, немає ніколи просто фінансів для цього. Знову ж, передумов для зростання вартості цукру немає. І знову ж буде класичне оце осіннє коливання, це класичні 10-15%, воно буде поступово знижуватись аж до кінця листопада, і потім грудень більш пасивний, з січня вертається на класичну середньорічну ціну.